Вітаю вас на своєму каналі, і я до вас із новим відео про митця вісімнадцятого століття Дмитра Григоровича Левицького. Питання про рік народження художника викликає у дослідників сумніви. Він народився між тисяча сімсот тридцять п'ятим і тисяча сімсот тридцять сьомим роками в Києві, де одружився і переважно жив його батько Григорій Левицький, який змінив родове прізвище Ніс на Левицький. Григорій був священником. Про дитинство художника не можна сказати нічого певного. Можливо, що часто хлопець бував у селі Маячці, що розмістилося понад рікою Ореллю. Там була батькова парафія, але Григорій Левицький і сам мало жив у Маячці, переважно перебуваючи у Києві, де мав будинок на Подолі, десь від м'ясного ряду к Рибальському двору. Хоч і не маємо про це ніяких певних відомостей, проте легко припустити, що малий Левицький з дитинства був оточений мистецькими інтересами. Батько його, славетний гравер Копештихар, як його тоді називали, Григорій Кирилович, був провідником нового розуміння форми. Митець дуже умілий, з тонким смаком, він не міг не впливати на свого сина. Ми не маємо ніяких відомостей про першого вчителя Дмитра Левицького, але, можливо, ним був батько. Артистичні традиції в родині Левицьких мали ще й інше значення. Дмитро Григорович Левицький ще в дитинстві попадає в гущавину київського мистецького життя. Левицький батько був тісно пов'язаний з Лаврою, де, як вважає дехто з дослідників, він був справщиком, а то навіть і завідувачем лаврської друкарні. Поки що це тільки догадки, але його зв'язок із Лаврою цілком доведений, про нього свідчить низка книжок з ритинами Левицького. Левицький батько був впливовим у київських мистецьких колах, його роботи вміщують навіть до збірок малюнків, рекомендованих як зразки. Мистецьке оточення давало Дмитрові можливість налагодити свої зв'язки з найбільшими центрами української мистецької культури. Дослідники гадають, що свою першу офіційну освіту художник здобув у академії, що була тоді єдиною вищою школою в Києві, але точних даних про це нема. Левицький жив у Києві під час великого піднесення мистецької культури. Мистецьке життя проходить жваво, багато будують київські монастирі та міщани, з'являється новий меценат, російський уряд. Його будівлі своєю пишнотою мають впливати на київських обивателів, запевняючи їх у силі російської держави. Це пожвавлення мистецького життя і, зокрема, будівельна діяльність російського уряду мали для Левицького, крім загального, ще й особисте значення. Серед малярів та архітекторів, що приїхали для виконання урядових робіт у Києві, був відомий маляр Антропов. Йому було доручено розписування Андріївської церкви. До цієї роботи він притяг і місцевих художників. Дехто думає, що брав участь у цій роботі й Дмитро Левицький. Відомо, що Антропов звернув увагу на Дмитра і запросив його до столиці імперії.
Левицький вирушив до Петербурга як учень і помічник, жив у Андропова майже шість років. Учнівство тривало до тисяча сімсот шістдесят другого року. Потім він увійшов до живописної команди канцелярії від споруд, якою керував живописної науки майстер Іван Якович Вишняков. Команда займалася, зокрема, оздобленням тріумфальних воріт, зведених у Москві з приводу коронації Катерини Другої. В цей період Дмитро Левицький спілкувався не тільки з росіянами, але й з іноземними художниками Валеріані, Легрене-старшим та іншими. Незабаром він почав діяти як самостійний художник, однак судити про ступінь майстерності Левицького в цей період неможливо, оскільки його ранні роботи не збереглися. У тисяча сімсот шістдесят шостому році виконав перше велике замовлення для двох московських церков. У тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році за портрет художника Козлова з дружиною Левицький одержав своє перше академічне звання призначеного. Він став найбільш модним портретистом Петербурга і почав одержувати безліч замовлень. За портрет Кокорінова Дмитро Левицький був обраний до кола академіків живопису. У тисяча сімсот сімдесят першому він став керівником портретного класу Академії мистецтв. Дмитро Левицький створив безліч портретів представників різних прошарків тодішньої еліти. Серед них Дідро, французький філософ-просвітитель, що відвідав Петербург у тисяча сімсот сімдесят третьому році, вихованки Петербурзького Смольного інституту шляхетних дівиць, що перебував під особистою опікою Катерини Другої, графиня Урсула Мнішек, племінниця останнього польського короля Станіслава Августа Понятовського, світська красуня і найрозумніша співрозмовниця, Микола Новіков, філософ і публіцист, близький друг художника, за протекцією якого Левицький був прийнятий до масонської ложі, Агаша, єдина дочка художника, Катерина Воронцова-Дашкова, яка очолювала Академію наук, онук Катерини Другої десятилітній великий князь Олександр Павлович і його сестри Олександра, Олена, Марія, Катерина. Звичайно, серед них була й сама імператриця, зображена алегорично. У тисяча сімсот сімдесят шостому році він після балотування, проведеного за загальною згодою зборів, затверджений радником академії, у тисяча сімсот вісімдесятому призначений членом академічної ради, а в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому з огляду на його довгострокову службу і згідно з користю, зробленою ним класові, заслуговує нагородженим бути іншим не вприклад окладом у чотириста карбованців. У тисяча сімсот вісімдесят восьмому Левицький подає прохання в Імператорську академію мистецтв, Найвищу раду, цитую, «відчуваючи від повсякденних моїх робіт у мистецтвах слабість мого здоров'я і зору, вбачаю потребу, щоб просив я конче Найвищу раду про звільнення мене від посади». У відповідь було сказано, цитую, «віддавши належне ретельності й старанності, з якими пан радник Левицький справлявся з покладеними на нього посадовими обов'язками, шануючи довгострокове його при академії служіння, вважаємо, що він заслуговує пенсію до смерті своєї по двісті карбованців на рік».
У тисяча сімсот дев'яностих роках Левицький написав величезну кількість замовних портретів офіційного характеру. Це і полководці воїн, кавалери ордена Святого Володимира, визначні дипломати і радники Катерини Другої. Портрети подібного ряду являють собою новий розроблений Левицьким тип просвітницького репрезентативного портрета. Відмовившись від барокової пишності і класицистичної атрибутики, художник розглядає свою модель тверезо і діловито. Він не шукає нові композиційні рішення, ефектні пози, жести, простота і почуття власної гідності. Ось ті витонченості душевні, які він підкреслює. Час спливає, зір втрачається, а замовники зникають. Померла дружина, Агаша лишилася вдовою і разом із дітьми переселилася до батька. Єдиний годувальник отримує пенсію. У тисяча вісімсот сьомому році з огляду на колишні заслуги і скрутне матеріальне становище родини художника знову призначили у члени Ради Академії, що згідно буде й літам його, і званню, і придбаній ним колись славі. Художник тихо і майже непомітно помер у Петербурзі шістнадцятого квітня тисяча вісімсот двадцять другого року в будинку на Васильівському острові на З'їздівській лінії двадцять три, де він прожив півстоліття. Поховали Левицького на Петербурзькому Смоленському цвинтарі. Могила його не збереглася. Розпочинаємо нашу другу частину відео, яка присвячена ще декільком полотнам митця. Зокрема, тут ми бачимо портрет архітектора Олександра Кокорінова. Наступним є зображення Феодосії Степанівни Рижевської та Анастасії Михайлівни Давидової. Далі ми бачимо Олександра Голіцина. На наступному слайді зображена Катерина Нелідова. Далі бачимо обох Катерин – Катерину Миколаївну Хрущову та Катерину Миколаївну Хованську. Далі знаменитий портрет письменника і філософа Дені Дідро, який зберігається у Женевському музеї. До речі, це єдиний із портретів, що його великий французький енциклопедист визнав добрим. Далі бачимо портрет Прокофія Демидова. Наступним є полотно Алімової. Далі зображення Урсули Мнішек. На цьому слайді бачимо портрет доньки, а на наступному портрет дружини художника. І останнє наше полотно – це невідома із трояндою. Це все, про що я вам хотіла сьогодні розповісти про цього однозначно відомого українського митця. Я дякую вам за увагу. Буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі, поширення цього відео. До нових зустрічей!